Цвітові яблуні. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали і там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюся вдаль. Тоді, дума за думою, як амазонянки джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до отрогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую. Воістину моя мати, втілений прообраз тієї незвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати, наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю, і мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним, печальним образом. Мати каже, що я її мятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. Проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники й біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест, зупинялись. То молоде загір'я. Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки й моя буйна юність. Тоді дні перед грозою, там за острогами сизого боку спалахують блискавиці і накипають, і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії, зі сходу, і томиться природа в передгроззі. А втім, за хмарним накипом чути й інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту. М'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза, і я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. Тоді наша кавалерія з флангу і йдуть фланги інсургентів у контратаку. А гроза росте, і мої мислі до неможливості натянутий дріт. День і ніч я пропадаю в чека. Помешкання наше – фантастичний палац. Це будинок розстріляного шляхтича.
Химерні портьєри, древні візерунки, портрети княжої фамілії. Все це дивиться на мене з усіх кінців мого випадкового кабінету. Десь апарат військового телефону тягне свою печальну тривожну мелодію, що нагадує дальній вокзальний ріжок. На розкошній канапі сидить, підклавши під себе ноги, озброєний татарин і монотонно наспівує азіатське «а-ла-ла». Я дивлюсь на портрети. Князь хмурить брови, княгиня надменна зневага, княжата в темряві столітніх дубів. І в цій надзвичайній суворості я відчуваю весь древній світ, всю безсилу грандіозність і красу третьої молодости минулих шляхетних літ. Це чіткий перламутр на бенкеті дикої голодної країни. І я зовсім чужа людина, бандит за одною термінологією, інсургент за другою. Я просто і ясно дивлюся на ці портрети, і в моїй душі нема й не буде гніву. І це зрозуміло. Я чекіст, але і людина. Темної ночі, коли за вікном проходять міські вечори, маєток злетів нагору і царить над містом. Коли сині димки здіймаються над цегельнею, і обивателі, як миші, за підворіття, канареєчний замок, темної ночі в моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші. Це новий Синедріон, це чорний трибунал комуни. Тоді з кожного закутка дивиться справжня й воістину жахна смерть. Обиватель. Тут засідає садизм. Я мовчу. На міській башті за перевалом тривожно дзвенить мідь. То б'є годинник. З темного степу доноситься глуха канонада. Мої товариші сидять за широким столом, що з чорного дерева. Тиша. Тільки дальній вокзальний ріжок телефонного апарату знову тягне свою печальну, тривожну мелодію. Зрідка за вікном проходять інсургенти. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюша, третій – дегенерат, вірний вартовий на чатах. Чорний трибунал в повному складі. Я. Увага! На порядку денному діло крамаря Ікс. З давніх покоїв виходять льокарі і також, як і перед князями, схиляються, чітко дивляться на новий синедріон і ставлять на стіл чай. Потім нечутно зникають по оксамиту килимів у лабіринтах високих кімнат.
Канделябр на дві свічі тускло горить. Світло не сила досягти навіть чверти кабінету. У височині ледве манячить жирандоля. В городі тьма, і тут тьма. Електричну станцію зірвано. Доктор Тагабат розвалився на широкій канапі вдалі від канделябра, і я бачу тільки білу лисину і надто високий лоб. За ним іще далі в тьму вірний вартовий із дегенеративною будівлею череп. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю. У дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся, приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника, і я думаю, що він не раз мусів стояти у відділі кримінальної хроніки. Андрюша сидить праворуч мене з розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора. Я знаю, в чому справа. Андрюшу, мого бідного Андрюшу, призначив цей неможливий ревком сюди, в Ч К, проти його кволої волі. І Андрюша, цей невеселий комунар, коли треба енергійно розписатися під темною постановою «розстрілять», завше мнеться, завше розписується так. Не ім'я і прізвище в суворому життєвому документу ставить, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний, як хетейський ієроглиф хвостик. Я. Діло все, докторе Тагабате, як ви гадаєте? Доктор динамічно. Розстрілять! Андрюша трохи перелякано дивиться на Тагабата й мнеться. Нарешті, тремтячи і непевним голосом каже: Я з вами, докторе, не згодний. Ви зі мною не згодні? І грохот хриплого реготу покотився в темні княжі покої. Я цього реготу чекав. Так завше було, але й на цей раз здригаюсь, і мені здається, що я йду в холодну трясовину. Пруткість моєї мислі доходить кульмінацій, і в той момент раптом переді мною підводиться образ моєї матері. Розстрілять? І мати тихо, зажурено дивиться на мене. Знову на далекій міській башті за перевалом дзвонить мідь. То б'є годинник. Північна тьма. В шляхетний дім ледве доноситься глуха канонада. Передають у телефон. Наші пішли в контратаку. За портьєрою в скляних дверях стоїть заграва. То за дальніми кучугурами горять села, горять степи й виють на пожар собаки по закутках міських підворіть. В городі тиша й мовчазний передзвін серць.
Доктор Тагабат нажав кнопку. Тоді льокай приносить на підносі старі вина. Потім льокай іде, і тануть його кроки. Віддаляються по леопардових міхах. Я дивлюсь на канделябр, але мій погляд мимоволі скрадається туди, де сидить доктор Тагабай і вартовий. В їхніх руках пляшки з вином, і вони його п'ють пожадливо, хижо. Я думаю, так треба. Але Андрюша нервово переходить із місця на місце і все поривається щось сказати. Я знаю, що він думає. Він хоче сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять, що це вакханалія. І так далі і тому подібне. Ох, який він чудний цей комунар Андрюша. Але коли доктор Тагабат кинув на оксамитовий килим порожню пляшку й чітко написав своє прізвище під постановою «Розстрілять», мене раптово взяла розпука. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і з каменем замість серця. Це ж він і мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. І я, главковерх чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках, яка віддалась на волю хижої стихії. Але який вихід? Який вихід? І я не бачив виходу. Тоді проноситься переді мною темна історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Але я не бачив виходу. Воістину правда була за доктором Тагабатом. Андрюша поспішно робив свій хвостик під постановою, а дегенерат, смакуючи, вдивлявся в літери. Я подумав, коли доктор злий геній, зла моя воля, тоді дегенерат є палач із гільйотини. Але я подумав, ах, яка нісенітниця! Хіба він палач? Це ж йому, цьому вартовому чорного трибуналу комуни, в момент великого напруження я складав гімни. І тоді відходила, удалялась од мене моя мати про образ загірної Марії і застигала у тьмі, чекаючи. Свічі танули. Суворі постаті князя й княгині пропадали в синім тумані цигаркового диму. До розстрілу присуджено. Шість. Досить, на цю ніч досить. Татарин знову тягне своє азіатське а-ла-ла.
Я дивлюсь на портьєру, на заграву в скляних дверях. Андрюша вже зник. Тагабат і вартовий п'ють старі вина. Я перекидаю через плече маузер і виходжу з княжого дому. Я йду по пустельних мовчазних вулицях обложеного міста. Город мертвий. Обивателі знають, що нас за три-чотири дні не буде, що даремні наші контратаки. Скоро зареплять наші тачанки в далекий сіверкий край. Город причаївся. Тьма. Темним волохатим силуетом стоїть на сході княжий маєток. Тепер чорний трибунал комуни. Я повертаюсь і дивлюсь туди, і тоді раптом згадую, що шість на моїй совісті. Шість на моїй совісті? Ні, це неправда. Шість сотень, шість тисяч, шість мільйонів. Тьма на моїй совісті. Тьма, і я здавлюю голову. Але знову переді мною проноситься темна історія цивілізації. І бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я, знеможений, похиляюся на паркан, становлюся на коліна й жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з доктором Тагабатом і вартовим із дегенеративною будівлею черепа. Потім повертаюся і молитовно дивлюся на східний волохатий силует. Я гублюся в переулках і нарешті виходжу до самотнього домика, де живе моя мати. У дворі пахне м'ятою. За сараєм палахкотять блискавиці й чути гуркіт задушеного грому. Тьма. Я йду в кімнату, знімаю мавзера і запалюю свічу. Ти спиш? Але мати не спала. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя в свої сухі, старечі долоні і схиляє свою голову на мої груди. Вона знову каже, що я її м'ятежний син, зовсім замучив себе. І я чую на своїх руках її хрустальні росинки. Я, ах, як я втомився, мамо. Вона підводить мене до свічі і дивиться на моє зморене обличчя. Потім становиться біля тусклої лампади і зажурено дивиться на образ Марії. Я знаю, моя мати і завтра піде в монастир. Їй незносні наші тривоги й хижа навколо. Але тут же, підійшовши до ліжка, здригнув. Хижа навколо? Хіба мати сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді, збентежений, запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це більше як фантом, Фантом, знову здригнув я. Ні, саме це неправда. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного я, якому я даю волю. Тут, у глухому закутку на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. І тоді, в тваринній екстазі, я заплющую очі і, як самець на провесні, захлинаюсь і шепочу. Кому потрібно знати деталі моїх переживань? Я справжній комунар. Хто посміє сказати інакше? Невже я не маю права відпочити одну хвилину? Тускло горить лампада перед образом Марії. Перед лампадою, як різьблення, стоїть моя зажурна мати. Але я вже нічого не думаю. Мою голову гладить тихий голубий сон.